Ну що ж, ось ми безпосередньо у самій робочій зоні, де, як ви бачите, знаходиться усе наше обладнання. Це трьохполосні монітори, зроблені в Німеччині, Adam S три H. У нас є два комп'ютери, це Mac Studio на ем два Max, так, ем два Max. Та також дуже нафарширований П К, один для продакшену, інший для запису, зведення та мастерингу.
Oh my.
Також
Наші преампи від Neve та
Warm Audio, наші компресори Purple Audio одинадцять сімдесят шість, Electronics L A два.
Остановитесь!
S S L-компресор, еквалайзер від ей пі ай, два дістресори та дуже крута звукова карта від Apollo Universal Audio ікс шістнадцять, один із, мабуть, найкрутіших, що зараз є.
А, а я думав, сова.
Також невеличкий парк мікрофонів з трьох мікрофонів. Це Neumann ю вісімдесят сім ей ай, Rode N T тисяча та Slate ем ел один. Також в нас є міді-клавіатура на вісімдесят вісім клавіш із зваженими клавішами. Тобто, ну, граєш і воно майже як справжнє фортепіано. І Akai ем пі ді двісті вісімнадцять для тих, хто любить відчувати музику руками, там, я не знаю, настукати біти, наприклад, там, чи ще щось. І наш ді ей дабл ю контролер Presonus FaderPort шістнадцять. Ну і ще один дуже крутий та дуже зручний диванчик. Як ви бачите, круті та зручні диванчики — це наша тема прям. А, і ще дуже одна важлива деталь, окрім всього цього. У нас дуже крутий кондішн. Тобто свіже повітря заходить у приміщення, а перероблене повітря виходить на вулицю. І це дуже важливо і дуже-дуже допомагає при роботі. Ну і давайте зараз ми вам покажемо нашу кабінку, де ми пишемо голос та інструменти. Ось наша кабінка, і як ви вже з-, одразу можете почути, дуже сильно змінився звук, тому що тут спеціально зроблено все таким чином, щоб максимальна була звукоізоляція та максимально нейтральна акустика, і це дуже-дуже круто має вплив на запис вокалу та інструментів. Навушники також дуже попсові, можна сказати, які майже усі використовують при запису, тому що дуже-дуже вони м'які та зручні. І наш чудовий флагманський, можна сказати, мікрофон на нашій студії, це Neumann ю вісімдесят сім, один з найулюбленіших мікрофонів у дуже великій кількості зірок. І це не дивно, тому що цей мікрофон дуже-дуже круто звучить. І він підходить майже для усіх тембрів та усіх голосів. А, ну і вам, певно, цікаво, що за тими чорними дверима.
Будь ласка, давайте останній.
Певно, іншим разом покажемо.